Молитва объединит тысячи людей, сотни священников разных конфессий, разных храмов. Мы здесь, в Харькове, в Донецке, в Каневе, в Мариуполе, в Днепропетровске, в Болграде, в Львове, в Лондоне, в Варшаве, Брюсселе, Париже, Мюнхене, Стокгольме, Вене начинаем молитву, и она началась ровно в 12:00. Континенты и страны мира, Америка, Бразилия, Канада продолжают молитву после нас, поэтому на протяжении всего сегодняшнего дня весь мир будет молиться за Украину, за мир и за спокойствие. Сегодня на прямую трансляцию с Харькова выйдут тысячи людей, собравшиеся в Карпатах на всемирную молитву за Украину. Баннер, который вы видите вот сейчас позади, это гора Хомьяк, она находится в Карпатах, на вершине скульптура Богородицы. Именно там сейчас происходит молебен Русланы, она обращается к Господу и обращается ко всем украинцам, проживающим во всем мире. Обращаясь к истории храма, в котором мы находимся, такой богатый, разнообразный, эта история связана напрямую с судьбой Харькова и судьбой всего украинского народа. Если мы восстанавливаем храм, то мы восстанавливаем и Украину. Сейчас историю храма творят те, кто приходит сейчас сюда. И во время Майдана, во время Евромайдана, который проходил в Харькове, люди, отстоявшие свободу своей страны, приходили в этот храм за поддержкой и за утешением. Настоятель храма, отец Виктор, проводил молебны не только в стенах храма. Люди приходили к нему и просили поддержать их, когда они стали во время Майдана, и он делал это, приходил во время самого жестокого и сурового противостояния. Бытует народное предание о том, что прихожанином этого храма был знаменитый украинский философ Григорий Савич Сковорода. Вы понимаете, что это место стало местом защиты и поддержки харьковской интеллигенции, а настоятелем, я уже о нем говорил, стал уважаемый преподаватель Харьковского государственного университета Виктор Андреевич Маринчак. Виктор Андреевич, отец Виктор, просим вас к микрофону. Прошу вас.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Наше завдання полягає в тому, щоб воскресли ми з вами.
Питання, яке стоїть перед нашою країною і нашим народом, це питання воскресіння після смерті. Не можна воскреснути, якщо ти не помер. Але смерть не буває останнім словом у Бога. Ми повинні пишатися своїм народом, тому що так, як його нищили, мабуть, не нищили жоден народ в світі. Він пережив за останнє століття революцію і принаймні три війни, якщо не більше. Три голодомори, три хвилі репресій. Цей народ треба було знищити, тому що цей народ завжди прагнув свободи. І це відповідає нашим з вами уявленням про християнство. Бо людина створена за образом Божим. Бог – це абсолютна свобода. Якщо людина не має тої абсолютної свободи всередині себе в першу чергу, вона не є образом Божим. Коли ми хрестимо дитину чи дорослу людину, священник в молитві стосовно самого себе говорить: я прийшов звістити свободу. Ми здійснюємо своє призначення бути вільними. Нашому народові властиво прагнення свободи. Нашому народові властиво прагнення правди. А ми знаємо, що сонцем правди називають Спасителя нашого Ісуса Христа. Ми прагнемо правди і повстаємо проти всякої облуди, всякої лжи, пам'ятаючи, що це диявол, отець лжи. Ми добре знаємо за останні півроку, скільки неправди поширюється про наш народ, про тих людей, які повстали проти неволі і неправди.
Але ми зберігаємо образ Божий. Ми прагнемо правди. І ми виступаємо не проти людей, чи установ, чи державних структур. Ми повстаємо проти неправди, проти того, хто є отцем лжи і хто є його діти і його слуги. Бог є любов. І хто перебуває в Богові, сказав покровитель нашого храму Іоанн Богослов, хто перебуває в Богові, той в любові перебуває, і Бог в ньому. Хто в любові перебуває, в Богові перебуває. Хто в Богові перебуває, перебуває в любові. Ми не несемо ненависті. Ми несемо любов. У нас, я ще і ще раз повторюю, в історії нашого суспільства в 21 столітті є вже не один випадок перемоги любов'ю. І головним засобом цієї перемоги, головним знаряддям перемоги, в першу чергу, була любов. Ми повинні перебувати в Богові і в любові. Ми повинні нести добро. Ми несемо мир, так як Спаситель Христос сказав, з'являючись перед нами кожен раз: мир вам. Ми прагнемо миру, ми прагнемо любові. За це наша молитва. Я впевнений в тому, що об'єднані любов'ю, об'єднані в молитві, об'єднані в правді, об'єднані в свободі, ми є непереможними. Ми нездоланні. І нехай не так нас багато тут і зараз. Спаситель сказав колись: не бійся, мале стадо, я переміг світ. Ми добре знаємо, що і світ він переміг лише любов'ю. Ми тут з вами не на далекому сході, але все ж таки на сході. І, можливо, тому нас збирається досить обмежене коло людей. Але це люди, які мають мужність, які мають відвагу, які мають велике серце, сповнене любові.
І тому за цим майбутнє, за цим наша перемога. Я знаю, що тут є присутні люди з далекого сходу України, з Донбасу. Ми добре розуміємо, як їм важко. Ми добре розуміємо, що навіть прийти сюди для них це є і подвиг, і явлення мужності, і явлення духовної сили, і явлення нашої непереможності. Ми з Богом. Бог з нами. І ми непереможні і нездоланні. Це нам треба пам'ятати. А кожен з нас може бути просто слабкою людиною, якої не вистачає в певний момент або сили духу, або мужності, або сміливості. Саме тому ми молимося. Христос вчив нас не боятися, тільки вірувати. Не бійся, тільки віруй. Як здобути віру? Я, як священник з певним досвідом, можу вам сказати, віру ми здобуваємо лише за допомогою молитви. Якщо ти молишся по-справжньому, через якийсь час ти починаєш відчувати: я з Богом, Він зі мною, і далі буде все, тільки з волі Божої. І чого мені боятися, якщо буде воля Божа? Я приймаю її беззастережно, бо воля Божа до спасіння. Всіх разом і кожного окремо. Чиєїсь душі, чиєїсь долі. Але долі всього народу, бо йому належить майбутнє в віках. Нам треба не боятися за кожного себе, з нас окремо. Бо що б ми не зробили, що б з нами не сталося, наше життя з Богом сповнене глибокого сенсу, глибокого змісту. Наше життя з Богом – це наш маленький, але необхідний, незамінний внесок в наше майбутнє і в наше життя в вічності. Давайте ми молитися за любов, за мир, за свободу і за нашу з вами духовну міцність і мужність.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гроба життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гроба життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гроба життя дарував.